Всім доброго дня! Вітаю глядачів каналу Любиме Село. Глядачі, приїхали ми на ділянку, якраз погодував птицю і хочу вам показати про плюси і мінуси, розповісти про дану голубятню. Дивіться, хто, можливо, бачив, хто ще не бачив. У нас є ділянка. Ось така тут у нас є водойма. Там внизу в нас собачки, зробили таку гойдалку оглядову. І в нас тут є голуби. Є в нас тут голуби. Що е, за принципі голуби у нас від весни? Там, дякую, хтось е, слушно підмітив. Так, ми справді дещо перевезли, що я тримав в себе там на ділянці інші. Перевезли сюди і більшості птиці докупляли. Докупляли птицю, попадалася і птиця і розпарована, і парована, і хвора, і не хвора. Коротше, було все, що тільки можна було бути. Ось так. І слушна думка, те, що дійсно зараз треба запастися буде птицею на зиму, а саме зараз восени, вже буде на, на ринку багато різної птиці. І будемо запасатися ми птицею. Будемо відвідувати якісь різні заходи. Зараз, можливо, буде виставка в Коломиї, можливо, буде в Чорткові виставка. Будемо бачити, і щось, можливо, нам буде траплятися в Франківську і в Тлумачі. По голубах ось так. Будемо щось пересіювати. Є в нас тут сиза птиця, така спортивна, будемо щось також її перебрати, тому що відхід зерна дуже великий, зерно зараз дороге. І хочеться тримати щось таке хороше, гарне, красиве, щоб ви могли і побачити, і показати щось людям, і самому було приємно для ока. Ось так. Е, тоді, який я взагалі бачу вихід з цього положення, це в цьому вольєрі в нас ось так є голубятня. Розміри це є голубятні загальні, довжина її буде десь біля семи метрів, ширина чотири метри. Ось так. І вольєр зроблений п'ять метрів довжини і три метри ширини. Так, трошечки йде на звуження. Ось так. Дуже хороша річ. Мені, ну, типу, досить так сподобалося, що ми зробили цей вольєр, тому що птиця собі вилітає, має взагалі можливість знаходитись на вулиці. Об'єм досить великий, птиця собі злітає з місця на місце, пороблені жердини всередині, і це є досить-досить комфортно для птиці. Обсадили деревами, в принципі, берізка прийнялася. Ось такі великі дерева садили вже ми. І обсадили квітами, будемо ще фарбувати. Пофарбуємо і, в принципі, що будемо ще вдосконалення робити, там треба задню стінку зашити, тому що замокає. І треба ще запінити попід верх, щоб не задувало снігом.
Ось так. І готуватися помаленьку до зими. Будемо проводити чистку і будемо підготовлюватись до осені та вже зими, тому що вже серпень місяць, птиця відгніздилася, зробимо, кажу, таку очистку. І треба робити, в принципі, як, як найчастіше, тим краще, але таку генеральну чистку я роблю, в принципі, весною, на початку літа, в кінці літа, середина осені і вже так зимою по можливості, що там, яка ситуація в голубятні. Ось так. Обробляю, обчищаю гнізда. В принципі, все підмітається, вигрібається, виноситься. Зараз те лінька голубів, бачите, пір'я вже є на землі і вже голуби перепірюються. Ось так. По голубах вивелось небагато голубят. В загальному десь вивелося у нас хай буде п'ять пар голубів. Ось так. Чесно, навіть загальну кількість голубів не знаю, скільки штук є, тому що щось навіть і не рахував. Чесно, з декорації є пав'яки, дутиші та грими. Ось так. І спортивна птиця, жовті і сизі. Ось так. Будемо сизих ми перебирати. Є один вяхар, голубок, кого ми врятували. Можливо, якщо підгодуємо, його відпустимо, хай летить до своїх сородичів, як то кажуть. Ось так є. В принципі, в планах зробити голубятню е, таку е, для спортивних голубів, щоб голуби літали. Можливо, якщо ми тут збоку буде нам місце, зробимо її збоку десь, або зробимо на якомусь підвищенні, щоб було вона наверху. Ось так, щоб було до них е, не така сильна можливість комусь дістатися. Так що будемо бачити і визначатися, де будемо це ми робити. Ось так. Йдемо, зайдемо всередину, коротенько подивимося, що є з птиці. Птиці, ви знаєте, ну, я думаю, навіть п'ятдесят штук точно немає. Відхід зерна йде дуже великий. Відхід зерна йде великий і треба буде, кажу, це все трошечки, в принципі, переперебирати. Тому що спортивна птиця зараз такий час, як липень, кінець липня, початок серпня, жниви. Багато є зерна в полі, голуби сміло можуть літати в поле. Колись ніхто цим не запарювався. Можливо, хтось пам'ятає, пишіть, коментуйте. Я ніколи цим не запарювався, завжди голуби у мене літали. Так, на зиму трошки прикривав, вже пізня осінь, коли яструб починає дуже сильно активізовуватись, голодний, все витрощує. Тоді ми вже потрошечки прикривали птицю. А так, в загальному птиця у мене літала на постійній основі, ніколи я її не закривав. Ось так. І так, що таким чином я буду знов ж таки працювати і отримувати птицю. У мене є, в принципі, голубятня готова. Е, є готова вдома стара голубятня. Можливо, щоб ми не запарювались ще якимось будівництвом, а якимось чином перевезли її сюди.
Ту голубятню, щоб вона була тут. Вона досить гарна, велика голубятня. І я думаю, що птиці буде там комфортно зробити. Але, в принципі, маємо матеріал деякий, можливо, і вдасться зробити тут. Не знаю, чи вистачить нам дощок, але, можливо, і вистачить, і щось зробимо тут. Ось так. Бачите, яка птиця. Так вам покажу. Мені подобається жовта, зроблю тут акцент в цій голубятні на жовтій птиці і декорації. Буде різна декоративна птиця, така, щоб було приємно вам подивитися. Бачите, знизу батько перший, зліва син його. Отакий тигрис получився. Інший тигрис чорного кольору ось такий. Така пара непоганих тигрисів вийшла. Голубочка чорна, голуб тигрис такий. І вийшло, будуть два самці. Два самці вийшли і знову ж таки будуть, будуть вони щось нам розпаровувати. Тому що, як завжди, чомусь самців більше, ніж самок. Чомусь. Ось так, голуби зараз такі не естетичні. Вони зараз перепірюються. По пав'як, по пав'яках взагалі нічого пав'яки не вивели. Досить це, в принципі, приклад, тому що щось би хотілося, щоб якісь хоч молодь була декоративна, з декоративної молоді взагалі немає. Треба все ж таки підкидати. Так, це правда. Дуже мало голубів, які виводять молодняк з декоративної птиці. Ще треба пробувати бакінів. Було у нас два бакіна, виявилось два голуба. Також я їх віддав товаришу. Ось так. Так що така ситуація у нас з птицею. Занесли нам хворобу, також подарили голуба на ринку. Звичайно, такого сизого голуба, який не вартує взагалі нічого, нам подарили і ще й нажив собі проблем з тим голубом. Такі подарки. Так що вважайте, добре обдивляйтеся і обов'язково закривайте його на карантин. Перед тим, як пускати в голубятню, завжди голуба на тиждень часу обов'язково спочатку в карантин, потім пускаєте в основну голубятню, тому що нічого з того доброго може не бути. Так що вважайте. Ось так. Так що також коментуйте, який у вас цього року сезон, які у вас голубятні, давайте якісь пропозиції з приводу е, такої птиці спортивної, чи у вас птиця літає. Цікаво почитати ваші коментарі і взагалі, який період часу ви починаєте птицю закривати, що вже не випускаєте. Так що пишіть, коментуйте, буде цікаво почитати. А ми вже про всі свої дії, що будемо робити, все буду вам показувати. Ось так. Так що всім дякую. Така коротеньке ознайомлення з голубятнею, з птицею. Всім до побачення.